Шановні, доброго дня! Сьогодні дев'яте листопада, дуже холодно. І хотів би розказати за вчорашні торги. Як ви знаєте, перець ми допродали, але вчора в нас залишилось трошечки ще товару, перчику. І основна наша задача зараз – це продавати пекінську капусту, зелену цибулю. І ви знаєте, що е, вчора я привіз на базар двадцять ящиків. Е, ціна рознічна на базарі тридцять, тридцять гривень. Ми поставили двадцять п'ять і двадцять. двадцять маленьку, таку двісті п'ятдесят грам, зовсім малесеньку. І трошки крупнішу по двадцять п'ять. За цілий день е, на перцях, на цій пекінській капусті, на зеленій цибулі за цілий день наторгувала людина тисячу гривень. Те, що я приїхав на базар, двісті п'ятдесят гривень. Те, що я заплатив за місце, це теж двісті п'ятдесят гривень. Ну і людині мінімум двісті п'ятдесят. Але в нас я дорожче плачу. триста, від трьохсот гривень, ось так. І вище. Дивлячись, який день, яка каса. Але за вчора, ясне діло, я теж заплачу триста, тому що людина відпрацювала, своє зробила. До чого я це розказую? Просто констатую вам факт, які зараз веселі торги. І уявіть собі, це я продаю свій товар. А як продавати тим, хто перекуплює? Ви розумієте, це просто, ну, тяжкий час. Тому які мої дії будуть? Скоріше всього, скоріше всього, я буду припиняти вже роботу на базарі в плані продажу рознічного. Я буду е, приїжджати на опт десь з п'яти ранку до восьми, до дев'яти, поки ще не, не почалася розниця. І буду продавати пекіночку, ще двісті кілограм залишилось. Буду продавати зелену цибулю, її в районі ста кілограм, десь так. І так ми будемо працювати. Так як я зараз е, дуже багато часу проводжу в місті, тому якось так. Інших варіантів я не бачу, тому що якщо я буду так і надалі все продавати е, в роздріб і в день в мене буде розходи сімсот гривень, то мені буде нерентабельно тих двісті кілограм возитися, гратися з ними. От і все. Якщо ж все буде дуже погано і навіть на опт не будуть брати кілька днів, я просто віддам тим людям, які нуждаються в цій капусті, там подивлюся, є різні столові, які готують там. Так само, ну, зелену цибулю багато не роздасиш, бо зелена цибуля це не, не свиня, знаєте. Там, чи навіть капуста. Зелена цибуля це більш таке там прянощі, да, чи прикраса до страв, якийсь салат, там, ну скільки ж там люди її їдять. Ну, якось так. Тому Отаку маємо ситуацію. Я не трошки не розстроєний цим. Я за дев'ять років на базарі знаю, що є періоди важкі на базарі, є періоди, коли слабо е, купляють, і це якраз таки листопад. Е, в грудні починається торговля, е, десь за два тижні до Нового року трошки є рух. Легенький. Більш сильніший це за тиждень, але це далеко не ті торги, де люди такою просто ешелонами ходять по базарі, немає як пройти, все купляють. Такого весілля вже не буде. Тому що люди вже звикають до іншого життя, до інших покупок, супермаркети і не тільки. Зрозуміли. Багато хто просто економить, тому що мої думки такі. Я багато думав над теперішньою ситуацією, і я побачив, що в основному люди, які мало забезпечені або середні, по середньому забезпечені, да, середній клас, як кажуть, вони просто економлять і купляють те, що конкретно треба. Більш люди, у яких там стабільний дохід в доларах, то вони, звісно, собі можуть так і далі продовжувати життя, так як і було раніше, тратити стільки, скільки вважають за потрібне, скільки хочеться, скажімо так. А всі інші люди, от я спостерігаю, вони так чітко купляють те, що треба. Крупи, олії, дрова закупляють, закупляють все саме необхідне, теплі речі, ну, те, те, що конкретно треба на зимовий сезон. Ну, якось так. Тому будемо підстраюватись під це все і, ясне діло, менше торгувати на розниці. Я довгий час думав, що продавати в роздріб взимку. І для себе я побачив, що поки що товару я не знайшов. У мене є один цікавий товар, але то треба на нього вихід, треба знати, де він. Тобто, ну, якось так. Тому, шановні, йдемо ми на режим відпочинку, а відпочинок наш е, складається в тому, що, або заключається в тому, що я просто не переживаю, що мені кожен день треба продавати товар. Це вже для мене відпочинок. Тому що коли товар, е, знаєте, коли ти посіяв, ти кожен день переживаєш, щоб виростити, чітко слідуєш інструкціям своїм там. І коли він вже є, цей товар, ясне діло, що вже кожен день думаєш, так, треба продати, треба продати, тому що стоїть товар. Зараз я вже його продав, у мене вже, бачите, посмішка, я радий. Е, розкажу обов'язково про свої заробітки, про всі ті теми. І я просто розумію, що тепер заключається відпочинок в тому, що я розумово відпочиваю, але треба ще зняти плівку, прибрати во дворі, забрати з дороги дрова. Тобто понаводити порядки кругом, тому що коли в тебе сезон, то знаєте як, коли ти наведеш порядок, коли, коли побачимо, коли, коли, коли побачимо. Отак і я, знаєте, вже цілий рік. Тому Зараз буду наводити порядки. Ну, якось так, шановні. Вчора було сонячно, гарно, цілий день різав дрова. Сьогодні руки відлітають, бо такі е, купив пеньки кілька років назад, був молодий. То це вчора порізав і вже, слава Богу, збувся їх. Добре, все, я працювати, будьте здорові, пока.